Допомога військовим, внесення змін до бюджету, перейменування вулиць, добудова школи під Луцьком. Ряд цих та інших питань сьогодні розглянули депутати на черговій сесії Луцької міської ради. На що спрямовують кошти з бюджету Луцької громади – далі.
Чергова сесія Луцької міської ради розпочалась з привітання до Дня Конституції. Мер міста від усіх вкотре подякував захисникам та нагадав, що саме вони зараз виборюють нашу незалежність. Традиційно розпочали з земельних питань. Також депутати ухвалили мораторій на приєднання сусідніх громад до Луцькводоканалу.
Для того, щоб планувати діяльність наших мереж водовідведення, отримали відповідь, що такої інформації немає. Зрозуміло, що ця ситуація недопустима. Суть в тому, що місто не зможе навіть приблизно уявити, в силі чи не в силі наші мережі водовідведення перекачувати таку кількість води, яка планується, чи відходів, яка планується з прилеглих ОТГ. Тому ми пропонуємо встановити депутатам тимчасовий мораторій.
800 тисяч гривень депутати передбачили на нове будівництво вольєрів для утримання тварин на підприємстві КП «Ласка» та 500 тисяч гривень на ремонт вольєрів у Луцькому зоопарку.
Ці вольєри нам потрібні замість наших старих вольєрів, яким вже дуже-дуже багато років, і які вже втратили свій функціонал. Вони є вже згнивший метал і так далі. Тобто в цих вольєрах неможливо утримати тварин і їх неможливо підремонтувати. Вони в настільки жахливому стані.
Ігор Поліщук також прокоментував хід ремонтних робіт у школі села Забороль.
Станом на сьогоднішній день договір з попереднім підрядником розірваний у зв'язку із тим, що вартість будівництва змінилася з моменту оголошення тендеру, і на сьогоднішній день завершується осучаснення проектно-кошторисної документації, тобто кошторисники перераховують вартість будівництва. Попередньо ця вартість буде становити 110 мільйонів гривень. На сьогоднішній день міська рада проінвестувала в будівництво цієї школи 36 мільйонів гривень, тобто нам необхідно проінвестувати ще 74 мільйони гривень для того, щоб завершити ці роботи, які вказані. Будемо зараз дивитися по наповненню бюджету.
Міський голова спростував чутки, що з міського бюджету уже виділено 91 мільйон гривень на підземні смітники. Попередньо програма розрахована на 3 роки. Загальний бюджет дійсно 91 мільйон гривень, але це лише плани. Наразі на них коштів не виділяли.
Хочу сказати, що це повна брехня, ця інформація не відповідає дійсності. На минулій сесії на встановлення підземних смітників було виділено 1 мільйон гривень. Не 91, а 1 мільйон гривень. Сьогодні ми будемо приймати програму. В програмі дійсно вказано Сума 91 мільйон гривень, але ця програма приймається на роки, і ще по жодній програмі я не пам'ятаю, що ми профінансували все. Тобто це програма максимум. Я думаю, що є реальним встановити 15, 20, ну максимум 30 підземних смітників в рік згідно нашої програми. При вартості одного підземного смітника 200 тисяч гривень. Це ви можете самі перерахувати, яка це сума. Про таку суму, звичайно, що не йдеться, тим більше в умовах воєнного стану. Тому прошу бути уважними і перевіряти інформацію, яка доходить до нас з різних джерел.
Директор департаменту ЖКГ Микола Осіюк повідомив, що цьогоріч планують зробити 10 таких майданчиків. Ряд переваг уже оцінено мешканцями двору в одному з районів міста, тож по можливості встановлювати їх планують і в інших районах.
Яровиці їх одні із перших започаткували. Підземні смітники працюють там вже 5 років. На сьогоднішній день, хто хоче з депутатів побачити, як вони працюють, будь ласка, середа і понеділок, і п'ятниця, 8:30 йде вивіз сміття. Ви там не побачите ні зайвого мусору, ви не побачите ні запаху.
Депутат Луцької міської ради Юрій Моклиця, який зараз проходить службу у Збройних силах України, офіційно склав депутатський мандат. Рішення підтримали луцькі депутати. У рамках дерусифікації в Луцьку перейменували 8 вулиць та один сквер. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.